Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Володимир Рутківський. Джури козака Швайки. Частина третя. Джури вирушають у дорогу. Розділ 37. Мацикові товариші. Сніги розтанули швидко і дружно. Веселі струмки з тихим дзурчанням подались до Дніпра. Щораз тепліше пригрівало сонце, і земля просихала на очах. Ліси та діброви вкрилися блідо-зеленавим серпанком, і в них залунали голоси перших мандрівних птахів. Ополудні піщаною лісовою дорогою пробирався на кошлатих татарських коненятах чималий гурт озброєних чим попало вершників. Поруч з переднім конем, високим довгастим, неспішно трюхикав вовк. Час від часу вовк нечутно щезав у кущах, а за хвилину так само нечутно випірнав з них далеко попереду. Чекаючи на господарів, вовк з нічев'я розглядав якихось комашок, які, опритомнівши після тривалого сну, грілися під сонцем. Трохи позаду від Швайки їхав його вірний джура Грицик. Як і пристало порядному джурі, він робив те, що й його господар. Погляне Швайка вгору, і джура туди ж дере кирпу. Наморщить Швайка чоло, і в джури бровенята сповзаються докупи. От лише люлькою ще не розжився Грицик, тож замість неї він тримав у зубах якусь кривулясту гіллячку. Гіллячка була нестерпно гірка. Грицик кривився і раз поруч чвиркав на землю. Санько їхав у гурті воронівських хлопців. Після того, як поховали діда Кудьму, козаки почали роз'їжджатися. Остап з Куцем подалися за свої пороги, інші теж вирушили збирати охочих до козакування. Останнім полишив вовкулацький кут Пилип Швайка. Тепер у нього було два джури. «Ну і куди я тебе подіну?» – бідкався Пилип перед згорьованим Саньком. «Згодом, може, ти й заміниш нашого діда, а поки що тобі треба якнайшвидше вибиратися з цього гнилого болота. Замалий ти ще для волхвування. Тож поїдьмо краще до наших братчиків, а там видно буде». Але спочатку Швайка вирішив зазирнути до Воронівки. «Не годиться нам самим вирушати до Вирвизуба», – пояснив він хлопцям. «Усі мої друзі збирають людей, а ми що, гірші?» Зустрічати їх збіглася ледь не вся Воронівка. У селі були чомусь певні, що ні Грицика, ні Санька вже давно немає в живих. А тут, на тобі, приїхали такі гарні хлопці в кожушках, у нових чоботях і на власних конях. Справжні тобі паничі, а не звичайні воронівські хлопці. Однолітки хвостом бігали за Грициком, ловили кожне його слово. Всі воронівські дівчата потайки закохувалися в нього, а от за Саньком ніхто не ходив і не закохувався.
Бо як взяла його мати додому, то так і не відпускала до самого від'їзду. Все годувала його та обмивала то радісними, то гіркими сльозами. Гарно було у Воронівці і спокійно. Панові Кобильському тепер було не до Грицика з Саньком. Після того, як його віддухопелив проти своєї волі Тишкевич, пан як поїхав до Канева з сорму, то так і досі не повертався, і казали, що повертатися не збирається. Тож воронівці не без підстав почали вважати, що на їхню вулицю прийшла довгождана воля. А коли Швайка розповів землякам про те, як хоробро бився з татарами дід Кіпчик та інші воронівські козаки, піти до плавнів вирішили ледь не всі. Але Швайка був перебірливий. «У тебе, дядьку, вже сивина світить», – сказав він одному. «От коли будемо збирати народ на рушення, то тебе першого покличу, а поки що грій свої кісточки на сонечку та сій зерна для своїх онуків». Не приймав він і тих, хто мав сім'ї. «Краще вирощуйте нам козаків», – казав. Не приймав він і Грицикових ровесників. Спочатку навчіться витирати носи, радив він їм. А приймав Швайка до свого гурту лише таких, як і сам, відчайдухів. Таких у Воронівці зібралося зо два десятки. До них у день від'їзду прибилося майже стільки ж михайлівських та канівецьких хлопців. Вирішив було козакувати і бугай Петрик. Він якимось чином рознюхав, що його малий хазяїн повернувся в село і останніми днями не відходив від Грицика ні на крок. А коли воронівці попрощалися з рідними і рушили в дорогу, Петрик теж подався з ними. Лише біля Сули завагався і повернув назад. Мабуть, Швайка з Грициком якось довели йому, що негоже полишати без нагляду таку велику сім'ю, бодай й коров'ячу. Коли виходили з Воронівки, Санько раз по раз озирався на маму. Шкода її було, ой шкода. Відтепер вона залишилася самісінька на цілий світ. Так чіплялася за повід, так плакала, що й в каменя, мабуть, сльози закапали б, не те що в Санька. І якби Швайка не нагадав їй, що пан Кобильський, напевно, вернеться, так і не відпустила б Санька. Санько важко зітхнув. Проте день стояв такий погожий, птахи співали так весело, що поганий настрій швидко розвіявся. Санько під'їхав до Грицика, який все ще смоктав свою кривулясту гілочку, і сказав: «Пам'ятаєш, Грицику, як ми минулого року втікали з Воронівки?» «Так то ж було минулого року», поважно, як і належить людині з люлькою, відказав Грицик. «А тепер ж бач, скільки нас, тепер нам ніякий татарин не страшний».
Вийняв гіллячку з рота, сплюнув на землю і озирнувся на воронівців. Ті їхали впереміж з канівецькими та михайлівськими і збуджено гомоніли поміж собою. І майже не роззиралися довкола. Вони вірили, що Швайка все одно перший угледить небезпеку. Грицик докірливо похитав головою. Що ж воно буде, коли Швайка знову подасться у татарський степ? Проте вголос нічого не сказав. Негоже меншому, навіть джурі такої поважної людини, як Швайка, робити зауваження старшим. Тож він знову смикнув за повід, і його кінь наздогнав вітерка. «Про що ти зараз думаєш, Пилипе?» – запитав Грицик. «Про татарів, еге ж?» «Та ні, думаю, оце звідкиля беруться такі люди, як Тишкевич. Ет, шкода, що так і не поквитався з ним». «Ще поквитаєшся», – заспокоїв його Грицик. «Звісно, поквитаюся. Але коли то буде? А до того він може ще й не раз такого накоїти». А тож, Грицик уже знав, скільки лиха може накоїти чужинський вивідник, та ще й такий підступний, як Тишкевич. «Слухай, Пилипе, а що, коли він зараз десь неподалік і вивідує, куди ж це стільки людей їде?» Отож бо й воно, зітхнув Швайка. Або знаєш що? Зібрав таких, як сам, запроданців, і десь розбишакує. І це може бути, погодився Швайка. Ех, попався б мені він трохи швидше. Або оце крадеться нишком за нами. Ні, цього не може бути, заперечив Швайка. Це ж чому? Тому що Барвінок таких, як він, за версту чує. І справді, Барвінок поводився так, що Грицик зрозумів. Тишкевича поблизу і духу нема. Проте десь під вечір Барвінок завмер і сторожко нашорошив вуха. Коли Швайка наздогнав його, вовк запитально глянув на господаря. Отримавши дозвіл, незчутно ковзнув у лісову гущавину. «Щось побачив?» – запитав Володко Кривопичко. Швайка приклав палець до вуст, тоді зіскочив з коня і прошепотів. «Ідіть за мною, але тихо. І тримайтеся трохи віддалік». І щез слідом за Барвінком. Проте за кілька кроків воронівці натрапили на нього. Прихилившись до стовбура сосни, Швайка пильно вдивлявся у глиб лісу. «Світло!» – прошепотів він, коли воронівці стали поруч. «Невже татари?» – висловив здогад хтось із канівецьких хлопців. «Навряд», – розсудливо відказав Грицик, – «а от Тишкевич це може бути». «Та ні», – заперечив Швайка, – «це хтось із нашого штибу. Інакше Барвінок поводився б не так. Ви ось що, хлопці. Я зараз піду туди, а ви скрадайтесь за мною».
Край невеликої галяви палахкотіло багаття. Довкола нього сиділо з десятеро чоловік. Вони насторожено повернули голови до самотнього прибульця. Зненацька один з них скочив на ноги і вигукнув: "Швайко, а що б ти скис?" "А, Мацик", – відгукнувся Швайка і ступив до гурту. "Що, чекаєте, поки схоплять татари?" Мацик посміхнувся. "Не думав, що ти так швидко втратиш вивідницький нюх, – сказав він. "Невже ти не помітив нашої сторожі?" "Та ніби помітив, – відказав Швайка. "А де вона, га? З якого боку?" "Зараз вискочить." Швайка ледь чутно свиснув. У гущавині щось загрозливо загарчало, і в ту ж мить з-за високого куща глоду сполохано випорхнув кремезний чоловік. Швайка насмішкувато пирхнув. "Ну і полохлива в тебе сторожа, Мацику. Ніби ти не злякався б", – засоромлено почав виправдовуватись вартовий. "Стою, видивляюся, аж очі на лоба лізуть, а тут як гаркне щось біля самісіньких штанів. А вони, розумієш, в мене єдині. О, та це ж вовк!" – вигупилося у вартового, коли Барвінок вийшов на галяву і усівся біля Швайкових ніг. "Звісно, вовк", – згодився Швайка. "А ти гадав, що то був ведмідь?" "Привіт, друже", – сказав Мацик Барвінкові і пояснив тим, хто сидів навколо багаття. "Це він врятував мені життя. Ось, візьми, скуштуй." І він витяг з клунка шмат якоїсь печені. Швайка поворушив гілкою в багатті, запитав: "До Вирвизуба розігналися?" "До нього, куди ж іще", – відказав Мацик, спостерігаючи за тим, як їсть барвінок. "Ото коли розігнав нас дід Кіпчик по селах, подався й я до своєї ковалівки. Почав розповідати про те, як дали чосу татарві, аж тут на мене як налетіло трійко панських посіпак. Мовляв, чом зманюєш народ? Ну, я дав йому зуби, звісно, затим зібрав найкращих хлопців, то й йдемо оце козацької саламахи скуштувати." Швайка прискіпливо оглянув Мацикове товариство і поцікавився. "Ви що, тільки ложки для саламахи взяли?" "Чому тільки ложки?" – запитав полохливий вартовий. "Та щось малувато шабель бачу." Вартовий виставив уперед ріжно, яким можна було б підняти пів копиці. "А це ж тоді що?" – запитав він. Швайка зиркнув на ріжно, станув плечима. "Для сіна добре, але ж ногайці на сіно." "Яньо цим ріжном двох ногайців заколов", – втрутився Мацик, – "як хрущів прохромив." "А їхні шаблі я роздав хлопцям", – сказав Яньо. "Навіщо вони мені?" І він любовно погладив вичовганий до блеску держак. "Тоді й інша річ", – згодився Швайка. "Але коней чомусь теж не бачу."
З кіньми гірше, почухав потилицю Мацик. Коні вдома залишились, бо там без них як без рук. А собі позичимо у татар. А коли татари не згодяться? Запитав хтось із канівецьких. Згодяться, куди вони дінуться? Хлопці на них зараз люті, мов чорти. Хто зараз не лютий? Зітхнув Мациків сусіда. Еге ж, підхопив Мацик, тому йдемо до Вирвизуба. Темнішало, язики полум'я шугали вгору. Санько приліг поруч з Грициком. Барвінок підійшов до них, покрутився трохи і влаштувався посередині. Нараз від дороги долинуло. Бугу! Ще один, сказав Яньо. Проте він помилився. До вогнища підійшло п'ятеро. Куди зібралися, братове? Запитав передній. Туди, куди й ви, відказав Мацик, до Вирвизуба. А самі звідкіля будете? З Берестового, може, чули? Це під Галичем. Дізналися, що взимку бусурманів трохи полоскотали, то чом, гадаємо, і влітку цього не зробити. О, то й вовки вже з вами, здивувався він, коли побачив, як поміж хлопців насторожено звівся Барвінок. Ну і часи настали. Навіть звірина йде на татарина. Розділ 38. На Бобровому острові. На четвертий день на обрії замаячила кам'яниця. Трохи пізніше з-за лози вигулькнули вартові. Татари чи що? Приставивши долоню до лоба, запитав Мацик. Аби татари, то за ними вже давно здійнялась би курява, заперечив Швайка. Ні, то хтось із наших. Він не помилився. Верхові повільно їхали назустріч. Незабаром Санько в передньому упізнав Остапа Коцюбу. Поруч з ним раз у раз виринала з трави голова Куцого. Як ти сюди потрапив? Пошоломкавшись, запитав його Швайка. Ти ж ніби з хлопцями збирався за пороги. Були ми з братчиками й там, та потім вирішили, що цього літа тут буде веселіше. Тож перебралися сюди. А Штефан де? У таборі. Попросив мене повартувати замість нього. Бо йому, бач, ніколи, підбирає загін з нових гарних хлопців. Коли хочеш, і тобі може вділити. Не треба мені нікого, самому в татарському степі набагато краще, відказав Швайка. Острів, куди Остап направив Швайкових товаришів, називався Бобровий. Був він доволі великий, з одного кінця ледь виднівся інший. На ньому поодинці росли вигиністі дуби, над водою погойдувалися очерети та ліщина. Поміж дубів виднілося зо два десятки просторих куренів.
А от від Бобрових, здається, і сліду не лишилося. Чи то вже винищили їх, чи самі подалися світ за очі. Та й не дивно, адже на острові зібралося з кількасот людей, і всі були при ділі. За очеретами роздягнені братчики з галасом заводили неводи, тут же рибу розтинали і в'ялили під спекотним сонцем. Чоловіків з 30 нічної сторожі відсипалися в холодку. Пахло димом, біля казанів куховари патрали дичину, і пір'я розліталося довкола, наче пухнасті листопадові сніжинки. Захотілося, розумієш, хлопцям свіжини, пояснив Остап, а то все саламаха та саламаха. Поміж казанами походжав голий до пояса дід Кіпчик і бурчав на кашоварів, що не так готують, а сам раз у раз позирав у бік Вирвизуба, котрий над берегом випробовував прибульців. Уздрівши Швайку з хлопцями, забув про все і, наче молодий, кинувся до них. А я вже думав, що з вами щось трапилось, ще здалеку гукнув він. А як там Кудьма? Нема вже діда, глухо відказав Швайка. Померли діду. Визволили мене з пазурів Кобильського і померли. Он як, дід Кіпчик незмигно задивився на неозору Дніпрову гладінь. Так, казав він про це. Оце, каже, як зберетеся великим гуртом, то може й перебратися до своїх батьків. Що ж, гарне життя прожив Кудьма, важке і чисте, може спокійно дивитися в очі пращурам своїм. Звідкілясь випірнув і зупинився Демко Дурна Сила. Тепер у ньому важко було впізнати колишнього вайлуватого воронівського хлопця. І без того високий на зріст, Дурна Сила, здається, за цей рік повищав чи не на цілу голову, і плечі стали такі, що в двері він міг пройти лише боком. Схоже, Демко теж не одразу впізнав хлопців. Принаймні, якусь хвилину розглядав їх з таким виглядом, наче вперше побачив. Нарешті широко посміхнувся і вигукнув: «Ну, хлопці, і витягнулися ж ви, як ті дубки». Себе Дурна Сила, мабуть, вважав уже справжнім дубом. «Хочете, покажу острів?» – запитав він. І не без гордощів додав: «Мене тут усі знають». І справді, Демка знали добре. Коли вони проходили повз чоловіків, майже на кожному кроці чулося: «О, наш Манюня заявився!» Або «Хлопчику, щось ти погано ростеш, може, мало каші їси?» Це вони так жартують, посміхаючись, пояснив Демко товаришам. А коли вони лишилися самі, попрохав: «Ви от що, хлопці, накажіть, як мене дражнили в селі, гаразд?» «Це ти про дурну силу?» – уточнив Грицик. «Еге ж, розумієте, дурна сила вона і є дурна, а от Манюня – це зовсім інше. Чому ж інше? А тому, на острові тільки 5 чоловіків можуть мене подужати. Але вони вже виросли, а я, кажуть, ще ні. Тому й кличуть мене Манюнею.
Хлопці пройшли повз добрий десяток куренів, аж доки зупинилися біля крайнього, що стояв на піщаному березі. "Ми його з дідом для наших збудували", – гордо повідомив Демко Манюня. Так і назвали Воронівський курінь. Зсередини курінь видавався ще більшим, ніж ззовні. Під стінами лежали оберемки прив'ялої трави, пахло чеберцем і м'ятою. Тут могло вміститися десятків зо п'ять народу. Та ж воронівських поки що стільки не прийшло, сказав Грицик і з розгону гепнувся на найбільший оберемок. Навіщо такий великий? Це тільки спочатку здається, що завеликий, відказав Демко і гепнувся на сусідній оберемок, так що курінь задвихтів. А потім буде замалим, так діду сказали. І добре, що великий, сказав Санько і осідлав третій оберемок. Нам більше місця буде. Нагуцавшись досхочу, хлопці вийшли з куреня і подалися туди, де дзвеніли десятки шабель. То досвідчені козаки перевіряли, на що здатні прибульці. "Як твої?" – витираючи спітнілого лобу, запитав Вирвизуб Швайку. "Вміють тримати шаблю?" "Та ніби вміють, – відказав Швайка, – принаймні задніх пасти не будуть". "Це добре, – сказав Вирвизуб і знову повернувся до прибульців. "Ану, хто наступний?" Наступним виявився якийсь дебелий невмійко. Не встиг він підняти шаблю, як та вилетіла йому з рук. "Що ж ти, друже, – розчаровано сказав Вирвизуб, – схоже, навіть не знаєш, яким кінцем її тримати". "Та це я знаю, – знітився невмійко і підібрав шаблю. От тільки ще махати нею не навчився. "Це ж чому?" – запитав Вирвизуб. "І звідкиля у тебе шабля взялася? На дорозі знайшов, чи що?" Та, ще більше знітився невмійко. Там у нас челядник панський того виклаблучувався, накинувся на мене. А я саме сіно корові ніс, то вилами його прохромив, а потім узяв цю його шаблюку і втік сюди. А вила ж чому не прихопив з собою? Ге, та який же козак з вилами, розтяг у посмішці вуста невмійко. Якусь мить Вирвизуб роздумував. Коли так, то підеш спочатку кашу варити, нарешті вирішив він. І поки не навчишся тримати в руках шаблю, від казанів ані кроку, зрозумів? Не треба свою голову дурно підставляти під мусульманську кривуляку. Тоді я краще знову за вила візьмуся. Е, ні, пирхнув Вирвизуб, що ж то за козак з вилами? Курям на сміх. До тих, хто тримав у руках ріжно чи довбню, Вирвизуб ставився з неприхованою повагою. Ну вас к бісу, сказав він, ще прохромите, мов хруща, або шаблю мені зламаєте, ідіть оно краще до Манюні. І він показував на Демка, котрий спирався на важкеньку довбню, що навід'як опинилася в його руках. За змаганнями уважно стежив дід Кіпчик. Цей підійде, казав він, гарний рубака буде. І знову стукіт шабель, частий, іскристий. Підійде, виносив свій черговий присуд дід Кіпчик. А цей, мабуть, чимало каші їв. Нехай поки біля казана повправляється.
Засмаглий молодик, у якого перед цим Вирвизуб трохи не вибив шаблю з рук, благально схилився перед дідом. І тільки Швайка помітив у його очах насмішкуватий блиск. "Дозвольте ще трохи, діду, – сказав він, – я здібний, швидко навчуся. Ні, – втрутився Вирвизуб, – правильно діду казали, мало каші їв. Немало, – заперечив Швайка, – то він придурюється, а сам тільки й чекав, доки ти розслабишся, тоді виб'є шаблю з рук. У мене ще ніхто не вибивав, – образився Вирвизуб, – зроду такого не було. Не було, то буде, – посміхнувся незнайомець. Це ти мені таке кажеш? – спаленів Вирвизуб. Мені? Ану тримайся, вражий сину. Звитяжці зчепилися не на жарт, і зліва вціляли, і навхрест мірялись. Відстрибували один від одного, мов від змії, і знову налітали, наче коршуни. Шалено свистіли шаблі, і тільки іскри показували, де вони тільки-но зустрілися. І якби під козацькими ногами був не вологий мох, а суха трава, то, мабуть, уже давно спалахнула б пожежа. Тю на вас! – лайнувся нарешті дід Кіпчик, коли супротивники в запалі ледь не збили його з ніг. Вискочив, як курка з-під собачої валки. Щось ми й справді, друже, загралися, – схаменувся Вирвизуб. Як тебе звати? Охрім, – відказав смаглявий і нігтем спробував шаблю, чи не дуже затупилася. А звідкіля прибився? Охрім блиснув очима на козаків, відвів Вирвизуба убік і сказав: Черкаський я буду. Чув про такого пана Дашкевича? Чув. Міцний ніби дядько. А ти що, від нього втік? Навпаки, благословив він мене, відказав Охрім і ще раз повів очима навколо. А заодно, каже, піди й розвідай, що там за люд збирається. Хотів би він з вами у злуку війти, бо дуже вже на татарів лютий, допекли вони йому. Вирвизуб задумливо чвиркнув щербатим зубом. Отже, і пани з нами, сказав він. Шкода лише, що мало їх. Стій, а чому ти мені одразу про це не сказав? Бо ти був зайнятий, а потім дивлюся, щось ти дуже кирпу того дереш. Ну й вирішив ото трохи тебе провчити. Якусь мить Вирвизуб дивився на Охріма і не знав, як йому бути. Чи то розлютитися на такі слова, чи то не зважати. Врешті махнув рукою і розреготався. А таки провчив би, вигукнув він. Молодець, Швайка, не дав осоромитись старому товаришеві. Ну ж бо, Охріме, ставай поруч та будемо дивитися далі, що за люди до нас прийшли. Ніхто й не помітив, як Швайка тихцем відійшов від гурту, спинився над рікою, мов би збирався плюснути води в обличчя, і щез за кущами. Разом з ним так само непомітно щезло трійко козаків – Горихвіст, Кандиба і Коломієць, і, звісно, приставучий як реп'ях джура Грицик. А Санько стояв і ковтав сльози.
Він же так сподівався, що Швайка і його візьме з собою в розвідку, бо ж збиралися вони пробратися за татарський кордон. Проте Швайка був невблаганий. "Я за тебе перед пам'яттю діда Кудьми відповідаю, — сказав він. — А тут справа небезпечна, мало що може статися. Тож надмися на мене, синку, як миша на крупу, і не плач, настане ще й твій час, хлопче.